Друзі, мої вітання. Сезон польових робот вже закінчився. Починається сезон ремонтів. В минулому році ми 1221 нормально підтягнули. Ну, за сезон ще там пару агрегатів вийшло із ладу. ВОМ не працює, то зараз будемо цим всім займатися. В принципі, він дуже класно працює. Тут я десь зараз вставлю, який в нього холодний старт. Зранку це була температура у нас десь мінус 3, і досить легко він завівся. Єдине питання, що там по стартеру, втягує ще в нього клацає, трохи збоїть. Ну, треба буде поміняти. Я думаю, в цьому сезоні ми і поміняємо його. Так, ну що, зараз покажу. Так, на цей раз Олежка нормально відповідально підійшов. Все нормально так повимивав. Мили ми за допомогою К2. Видно, да, що метал такий став, наче матовий. Все добре повимивав, тут треба було все розбирати. Тут все також класно помито. Ще, до речі, із цієї кришки кришку випирає. Тобто, напевно, тут або ця штука, або та забита. Ну, також перевіримо. Подивимось. Ну, отакий от тракторець. Дуже класний. Все трохи прогріли. Зільємо з піддона мастило, щоб йому вже поміняти. Поміняємо всі фільтра.
Це ми, до речі, залили масло у мотор. Раніше ми інше заливали. Заливали із бочок оці наливні по 200, ті, що всі МТЗ 82. Але в чому прикол? Оцей паливний насос, він на звичайному маслі не працює, поки не прогріється. Якщо на холодно його завести, потім заглушить, то він більше не заводиться. Залягає рейка, він просто не заводиться. Із-за чого така ситуація? Тому що масло холодне, в'язкість там не та, що треба, і рейка ця не відлягає назад. Залили масло, яке по заводу має заливатися, і ця проблема пішла. Ось отаке масло 15В40. З ним двигун ідеально просто працює. Дуже класно. Так, що ми масло із двигуна, із коробки злили. І на цьому день у нас закінчився. А що закінчився? Бо стали робити перший запуск нашої оцієї пічки. А тут, блін, отака ситуація. Цій трубі вже невідомо скільки років. І вона просто згнила, згоріла. Купили нові труби, грибочок, коліно. Зараз все зберу і запустимо її. Бо вже температурний режим не той, що можна без пічки працювати. Труби взяли вже з нержавійки всі повністю. То це вже один раз змонтуємо і все буде класно працювати.
Так. Зібрав я цю адську піч. Вже розтопив. Тяга бешена. Я там відрегулював, щоб сюди не тянуло дим. І, в принципі, його сюди взагалі не тяне зараз. От так воно горить, коли поступає повітря. І, відповідно, воно затухає. Регулюється тут цією заслоночкою. Він в тліючому режимі. Ну, досить економічний. І в нього дуже крута потужність. Температура у нас зараз, що там показує? Уже 3 градуси. Зранку, коли прийшов, тут був 1 градус. Так, що тут? Олежка все тут намив. Красавчик. Тепер треба цю всю штуку розбирати. Чим зараз і займемось. Так, перед тим як щось робити, нам тут повітря треба буде. Беремо відповідно шланг. Включимо компресор. Джульбарсер не хоче. Не хоче, напевно, тому що у нього. Ага. Не хоче, бо хтось там уже наклацав. Так, повітря запустили. Тріщоточка.
При такому ремонті, до речі, ось ця річ просто незамінима. На магніті є отакі ліхтар тут. Можна кудись засунути. І є отакий. Досить і досить зручно. Можна його поставити в місце, яке потрібно. І він нормально тримається. Так. Тут у нас 24. Чорні ударні головки використовуємо для цього гайкокрута. Але ну, беремо тільки топтул. Чесно, ще жодної головки не звернули. 1221 трохи відрізняється від 82-го по заміні лент. А біда в чому? Може, це і не біда. Тут у нас іде суцільний бак, а на 82-му йде два баки, між ними прорізь. Між прорізями там кришка, а тут, виходить, цю прорізь закриває бак. То треба знімати бак. Для того, щоб бак зняти, треба зняти кабіну. А кабіну знімати взагалі не варіант. То ми знімемо ліве колесо і через ліве колесо достанемо бак.
Такий от потужний вороток, це, мабуть, метр, може метр 20. Ну, їм колеса одне задоволення. Відкручувати, затягувати, нічого не злітає. Ну, дуже круто. Також це топтул і головки топтул. Так, сюди треба монтировку вставити і викрутити колесо. Віталь, дивись. Для того, щоб не робити, блядь, по 10 разів одну й ту саму хуйню, я ж тобі сказав оті два болтика, а не оці. Нахуя нам оці відкручувати?
Я не побачу.
Поняв. Другі.
Другі це які?
Воно мусор викидай туди. Ну там же за ним, бачиш, другий стоїть хомут. Чуєш, він буде просто потім заважати витягувати. Це що воно торчить.
Так оттуда попробуй його вже зняти.
Там да, руки пальці не заліз, блядь, сам.
Да? Тут на 12, наверное. 13? Головку треба було взяти.
У нас велика. Ага, 12. Ага, велика, блядь. Блядь, ця мішає, бачу.
Віталь, хуйовому танцору завжди щось мішає.
Я вже скоро яйця вичерпав. Все. Сложного немає.
Патрубок хтось забивав, дивись, блядь, аж.
Що з ним? Нормальний патрубок. А, що за хуйня достає? Це кусок резины отсюда.
<clears throat> Охуєнний патрубок.
І тут ось те же саме.
Ну він солярку ж не пускає.
Поки не пускає, але йому пізда буде.
Та він ще проживе, блядь, годів 10.
Послухай, соляра не має взаємодействувати із внутрішнім оцим контуром. Тільки вона туди попадає, вона роз'їдає його, розумієш? І резина починає слоїтися.
Понял? Неси кофе.
А, що?